В Україні хочуть підвищити виплати за народження дитини. І якщо цей законопроект все-таки буде прийнято, то розмір такої допомоги буде становити триста вісімдесят п'ять тисяч гривень. За задумом ініціаторів, це має вплинути на підвищення народжуваності в Україні. Ну а виплати за народження дитини не переглядалися в Україні, починаючи ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Звичайно, це більше, ніж зараз загальна виплата на дитину в сорок одну тисячу гривень. Я маю на увазі ті, що дванадцять одразу платять, і по вісімсот шістдесят п'ять кожен місяць там на протязі трьох років. Звичайно, це більше, але ну що таке триста вісімдесят п'ять тисяч гривень у нинішній Україні, при нинішніх тарифах, які постійно піднімаються, при нинішніх цінах на продукти, цінах на бензин, цінах на лікування? Це абсолютно ніщо, а це дитина. У той, у кого є дитина, той прекрасно розуміє, які витрати в місяць на дитину, особливо зараз в Україні під час війни. Це перше питання. Питання номер два. А від кого будуть народжувати? Сотні тисяч українських чоловіків загинули на війні і продовжують гинути кожного дня. Від кого жінки будуть народжувати? Третій дуже важливий нюанс. Я абсолютно впевнений, що це все чергова брехня української влади і ніхто нікому не буде виплачувати такі гроші. Це все казки з розряду виплати п'ятнадцять мільйонів на кожного загиблого. І я розумію, хтось скаже, та ні, виплачують. Ну, порахуйте, скільком виплатили, а скільки людей вже загинуло. Це те саме, що виплати, скільки там, мільйон чи півтора мільйони на лікування військовим. Це те саме, що пільги для військових, які ніхто нікому не дає, земельні ділянки військовим, які ніхто нікому не дає. Оце буде така сама історія. Пообіцяти пообіцяють, але ніхто нічого виплачувати не буде. Ми вже чули оці казочки про економічний паспорт українця, ще починаючи, здається, там з дев'ятнадцятого чи з двадцятого року. Дитина при народжуванні буде отримувати економічний паспорт, і надра України належать народу України, там згадували навіть Конституцію. Але коли у нас народилась дитина, ми її реєстрували, там всі документи подавали, нам ніхто ніде ні слова не казав про якийсь економічний паспорт, що хтось щось там буде оформлювати. Тобто поговорили і забули. Ну а чому я так думаю? Все дуже просто. В ефірі єдиного телемарафону ведучі задали пряме питання прем'єр-міністру Денису Шмигалю, чи є в Україні, в українському бюджеті гроші для таких виплат. І знаєте, що він сказав? А нічого він не сказав. Він просто налив води, розказав, що треба мотивувати українців, українських жінок для того, щоб вони більше народжували, треба піднімати демографічну цю планку. Але звідки брати гроші, він не знає. Він сказав, ми будемо залучати якісь там інвестиції, можливо, західні партнери допоможуть. Тобто бюджету на всі ці ініціативи у України просто нема. Я опублікував відео із відповіді Шмигаля у себе в телеграм-каналі. Посилання на телеграм є в шапці профілю. Вони розуміють, що їм залишилося зовсім небагато, тому вони обіцяють все, що тільки можна пообіцяти. А в цей момент продовжують розкрадати останнє, що там залишилося в бюджеті України.